Розмовляти на українській мові, тому якось і зайдіть до мене. Я трошки Я хочу, друзі, помолитися за вас.
Да-да-да. Да, вони там. Нічого не котики так.
Я пастор церкви у Лиманах, також в Одесі.
Успокойся. Котики собрала, цибулька осталась.
Сам я з Одеси. І вже 14 років, може навіть трохи більше, ми їздимо.
З тобою вранці. Вранці.
Бабушка, надо дедушкину машину помыть.
Шура,
Перший раз ми були тут у вас.
Я бачила, вона щось друге там робить.
В клубі ми проводили якісь от там ігри дитячі, там якісь були концерти у нас. З молоді ми приїжджали з Одеси, хто нас пам'ятає.
Це ж я бабушці сказала, їй.
А потім ми вже переїхали у Лимани, і у Лиманах ми там от, создали церкву. Я хочу, друзі, прочитати слова Ісуса Христа з Біблії, потім помолимось з вами, і потім ми роздамо вам тілесну підтримку.
Помниш, біда.
Перш на все, я хочу дати таку духовну підтримку, духовну їжу.
Валя, це твоя з ломаним хвостиком прибігає. Це твоя, чи я це таке рябеньке?
Христос сказав, не хлібом одним буде жив чоловік, но всяким словом, исходящим з уст Божих.
Десь тут стоїть. Боже, йому з ломаним хвостиком, красиво так понятно.
Почитати